Добрий ранок, ми з України. У нас сьогодні такий схід сонця, світанок такий гарний був. Я аж прокинулася <laughs> від нього, пішла знімати відео. Ось яка тут балдежниця Мартусечка. Радульчик, вони вже погуляли, поїли. Да. Боже, а на вулиці так тепло. Ну, написано дев'ять градусів, але, чесно кажучи, я щось думаю, що більше, бо на сонці прям жесть. Зараз у нас проходить збір на РЕБ проти еф пі ві для мого тата. Всі реквізити я залишу знизу під відео, а також ви бачите їх на екрані. Також підписуйтесь на мій телеграм канал, тому що там я публікую звіти і не тільки. Я, щоб ви розуміли, отак от відкриваю вікно повністю. <laughs> Це якесь літо. Це взагалі нормально? Січень місяць, а я в футболці. Я тут стояла так от з відкритим вікном і, чесно кажучи, прифігіла. Сонце так шкварить, що аж жарко тут стає. Оце тільки такий прохолодний вітерець іноді буває, як весною. Я чула, що може бути плюс одинадцять. Ой, як класно. Боже ж, треба щось, окуляри. Я не знаю, це жесть, це, це ж занадто жарко. То зараз рослини подумають, що зараз весна і почнуть випускати бруньки, листочки. І це все. Напишіть в коментарях, як у вас. Скільки у вас температура. Ну, у нас тепліше, ніж плюс дев'ять, ніж показує Я не знаю, може плюс одинадцять. На сонці прям плюс п'ятнадцять, а то й плюс шістнадцять. А може і більше. Ну от мені дуже комфортно так от прям. Можна ходити так і по вулиці. Тільки вітер такий. Ай, все таке зелене. Ну, літо. Ну що, Діма, як тобі?
Офігенно. Клас.
Ну. Треба вже за Пасху думати. <laughs> За Пасху вже треба думати, яйця фарбувати.
Що? В смысле запас? А, за...
Клас. Що, а ти що подумав?
Ну, Пасху. А ти запаску сказала.
Ну да.
Я думаю, що за запаска?
Та я кажу Пасха.
Думаю, вже колесо пробили чи що.
Пасха, Пасха.
<laughs> Прикол. Я просто ще не прокинувся. <laughs> Запаска. Ай, блін.
Ну, Діма, Діма. Боже, як класно. Зняли ж москітну сітку. От зараз мухи попрокидаються, треба буде знову її надягати. Мені треба ще розчесатись, я ще не розчесалась. Підемо зараз до діда. Кавувати, чаювати. Боже, як офігенно. Це капець, я в шоці. В тому році теж дуже рано якось літо почалось. Я пам'ятаю, ми ремонт почали в квітні, а і в квітні вже було жарко, тому що я пам'ятаю, що Дімі кажу, що це природа, хоче, щоб ми насолодилися дачним життям, <laughs> поки не переїхали. От, літнім. Я думаю, в цьому році теж, можливо, так буде. Рано. Ладно, закриваємо. Діма, давай збирайся і пішли. Ховається. Тільки камеру покажу, <laughs> ховається одразу.
<laughs> Бобра впіймав.
Да. У нас сьогодні, до речі, останній день. Ми сьогодні ввечері їдемо назад в Київ. А завтра приїжджають уже майстри і будуть дороблювати ремонт.
Угу.
Да, тут треба дещо поправити, дещо доробити.
Ну, капець, ну дурій корова стала.
Угу.
Тяжка, тяжка.
Да. Діма, що, що будуть дороблювати нам? Ламінат.
Ламінат, по плитці косячки є. Ми, до речі, зараз я покажу.
Те, що ми помітили, ми тут пожили.
Те, да, те, що ми помітили. Коротше, тут є багато сколів на кутах.
Да, да. Пам'ятаєте, тут воно було все закрито.
Да, у нас тут такий бортик був.
І ми не бачили, що тут.
Да, кути ми не бачили. Скол один, скол два. На зарізах плюс є напливи на самих отут. От. Мені не дуже подобається, як зроблено деякі речі, є напливи.
Угу.
Ну, це переробиться. Це що...
І тут момент, де отеж
А, отут от взагалі. Е, да, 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 отут от така штука, що скол взагалі відбитий кусочок плиточки і виходить заклеєний.
помітили, коли продивились. Ой, Боря, ти що?
І ще замазали так філігранно. Ну, я сказав, що таке не годиться. Треба переробити. Тут та сама історія у нас з цієї сторони, от видно один скол, з цієї сторони теж сколи. Так само отут от зверху, як шви пройдені, теж.
Да, коротше, це будуть переробляти.
Да, це будуть переробляти, вже це все скинули. Вони подивляться ще своїм цим.
А ще?
Плиточку вони вже купили за свій кошт і їдуть переробляти завтрашнього дня.
Ну, переробляти теж за свій кошт.
Що?
А, до речі, я помітила, бачиш там кут, там уже оця відійшла, силікон.
Да. Ну, треба, треба це все показувати. Потім будуть закінчувати, фугувати це.
Да, да. Фугувати. Бо ми за це вже заплатили, а вони ще не доробили. Казали, що приїдуть, дороблять.
Да.
І отут я помітила теж ще.
Да, да, да. Кути. Да. Кути тут ще дороблять. Та сама історія у нас по фугуванню у нас в котельні. Там теж треба доробити, дофугувати, плюс пройти по тим нюансам, що, коротше, ну, недороблені.
Угу.
І що ще? Ну, ламінат — це такий один із самих основних, тому що,
А, да, ламінат, он, бачите, розширився і тепер йому не, не вистачає місця. Нам ще тут не дороблювали оці стики.
да, тут зараз не вистачає місця, і через це отут от,
Горби пішли, повздувався.
да, отут вже замок починає трошки виламувати. Тут через це, там, де було вклеєно, воно вже не вклеєне.
Угу.
Воно повідклеювалось, воно, воно все пригає і повідклеювалось і з тієї сторони.
Повідклеювалось, да. Ходить.
Тобто така компресія йде зараз, розширення, що воно просто відриває це все, і воно...
Угу.
Так, Дорі, тихо.
Да.
Бачите? І от на всіх цих...
Хоча наче і стики робили скрізь по периметру, пло-, цю площу, яку треба.
А, да, да, да.
Але щось воно так розширилось, що цього недостатньо було.
Треба... Ну, там, де, там, де достатньо було, все хорошо. От по кімнатах все хорошо.
Угу.
Саме от тут
Тут треба е, сантиметр. По
е, по мануалу, по мануалу нуль вісім десять, ну, або один сантиметр.
сантиметр. Угу.
Це мінімально, треба запас робити під нього.
Тому треба буде це все їм виправляти.
Да, бо видно, що десь вони це не витримали.
Робити. Да.
Бачите, тут теж майже в стіну вже опирається.
Ну, тут там нормально, дивись, там витримано все, тому воно і пішло, воно там не згорбилось ніде.
Угу. Угу.
А тут нема куди запасу, вон все, воно вбурилося і почало вигибати отам от все в тому куті.
Угу. Да. Я щось думаю, що це їм прийдеться чи отак поверх підрізати, я не знаю, чи так можна. І, скоріше за все, напевно, будуть знімати, може, весь ламінат. Коротше, я оцей момент не знаю, але це вони приїдуть, будуть дороблювати. Бо, якби я то в курсі, що він розширюється, але ж він не має отак от прям розширювати, щоб аж такі горби були. Це значить, щось не, не, неправильно зробили.
Ні, то сто відсотків воно буде ще правитись, будемо дивитись. Для мене ламінат і як виглядає плитка, це дуже важливо, тому що е, ну, зарізи під сорок п'ять, е, тим паче на таких місцях, де я зайшов, коли побачив, я одразу ці сколи побачив, як зайшов, думаю, обалдеть, типа, я такого не бачив, коли, типа, ми приїжджали, дивились, коли ще не фугували.
Угу.
Можливо, воно не так було помітно, а коли фугу зафугували це все епоксидкою, да, епоксидкою, коли зробили шви, блін, воно так видно, це капець просто.
Можливо, да. Угу. Да, і вони ж одразу плиточник закрив оці кути і відкрили їх от тільки от.
Да. Ні, вони закрили, закрили це через те, щоб не пооббивати кути, коли там щось, роботи якісь будуть.
Угу.
Якби правильно. Але коли ми відкрили ті кути, ми побачили, що там, ну, йо-моє, типу, та там сколів стільки, що капець.
Угу.
Тому будуть вони їхати, міняти це все. Я ще хочу, напевно, на... ще приїду, хочу переговорити. Ось, щоб все чотенько було. Потім, потім, що ще вони будуть робити? А, у нас же, до речі, коментар писав один дуже такий влучний був. Один підписник написав, що він побачив у нас неутеплену вентиляційні ходи і порадив нам їх утеплити. Так, ми ось купили утеплювач. Це дешева така штука, дешево і сердито буде. А цим утеплювачем ми утеплимо повністю наші всі вентходи і не буде збиратись конденсат таким чином. А, всякі там інші рішення, вони більш дороговартісні, а оце буде дешево і сердито. Так що дуже дякую за влучний коментар, що підсказали, але просто не встигли ще це зробити. Тому хлопці будуть ще там дороблювати на даху.
Це все.
Нас ще в коментарях питали за оці стики між плиткою та ламінатом.
Ці стики між плиткою і ламінатом будуть зароблюватись силіконом. Скоріш за все, ну тут нам треба вирішити або в колір нашої фуги сірої цієї, або в колір ламінату. Нам треба вирішити або, або, і все. В принципі, коли буде там силікон, туди заходить силікон, і коли вже починає ламінат грати, да, він буде просто в силікон врізатись, трошки його видавлювати, ну, щоб там, да, воно буде грати туди-сюди.
Ну, коротше, да, да. Угу.
Або можна заробити корком.
Угу.
Корок туди вставляється і во.
Не знаю, я би, чесно кажучи, корком, бо я щось не довіряю силікону цьому.
Теж не довіряєш?
М-м. Та він вилазить, от бачиш, в ванні силікон зробила, а він, а він не тримається.
Можна. А в ванні, в ванні він вилазить через те, що, скоріш за все, було багато пилу.
Угу.
І от е, ті, е, там, де прилягає силікон до цієї, там просто був пил.
Ну, я поняла, да. Угу.
Ото от мембрана така пильова.
А я щось думаю, що, можливо, і ламінат коли клали, теж якби пил залишився і тому і не приклеїлось.
Е, що не схватився? Не знаю.
Да.
Не знаю, все можливо, але я більш ніж певен, що це не через пил, а через те, що просто там от не було е, місця. Тому що у всіх кімнатах все нормально, саме тут є проблема.
Ну да.
І тому, коли дерево почало розходитись, да, збільшуватись, ну, ламінат то є дерево.
Ну, ламінат. Угу. Ні, там ж він ж не, це ж не натуральний матеріал.
Не натурально?
Ні.
А як він тоді збільшується?
Ну, там щось.
Ну, коротше, коли ламінат почав розширятися, він просто повідривав це все. Це можна порівняти як з водою, да? Коли вона замерзає, вона збільшується і рве абсолютно все. Та сама історія з ламінатом, тому його веде, тому відриває там, де ти приклеїв. Просто трошки не витримали технології. Я думаю, тут невелика проблема, це все вирішиться дуже швидко. Так, і по нашій котельні. В котельню я докупив дві лампочки, поставив і дуже здивувався. Коротше, коли світло з'явилось, видно, що дуже спішили.
Коли світло з'явилось. <laughs>
Тому що я одразу, ну, нам Сергій казав, що кути, да, він тут буде ще доробляти. Окей, але я от дивлюсь на кут, і він просто, ну, він нерівний. От, він, ну, тут нема дев'яноста градусів, і тут хвилі по всім кутам ідуть. З цієї сторони і з цієї сторони. А в мене ця стінка, як я включив тут світло повністю, визвало дуже багато запитань. На інші дивишся, все нормально, все хорошо наче, вони рівні, кут дев'яносто. А тут, ну, вона вся отак грає. Я не витримав, сходив, взяв нівелір, поставив, і ось такий результат, що в мене вийшло. Тобто я прив'язався до стелі, до стелі, прив'язався, і у мене понизу реально перепад в десять міліметрів, ну в один сантиметр, а в деяких місцях навіть і більше. Це відео я скинув прорабу, скинув в чатик, нехай вирішують. Я сказав, що можливо це мій нівелір, типа бреше, все, всяке буває. Я кажу, давайте свій нівелір, який у вас, яким ви міряли, щоб ми подивились з приводу цієї стіни, тому що, ну, на око я бачу, що навіть кут, він просто хвилями йде, гуляє. І я, ну, і на око я бачу, що стіна завалена. Поставив нівелір свій, та сама ситуація. Зараз хочу побачити, як вони приїдуть зі своїм нівеліром, щоб ми подивилися, а, чи прав я, чи ні. Тому будемо дивитись, бо, ну, до цієї стіни реально є питання. І питання тут ще в тому, що тут же вона пофарбована, ця кімната. Тобто тут наклеєне, скло, склохолст наклеєно, тут вся підготовка вже проведена, і тут, можна сказати, вже фінальна стадія.
Склохолст.
Просто домазати там кути, пройтись, доробити. Отам ті штуки всі позамазувати. Ну тут є ще над чим попрацювати, але то вже деталі порівняно з тим, що я бачу, що, ну, кути гуляють. Я дуже розочарувався, коли я побачив це. Ой, я думаю, що я прорабу в той день, коли я це скинув, дуже підпортив настрій, тому що він теж дуже розочарувався, коли це побачив.
Ну, це його проблема, він ж мав перевірити.
Ну, ні, це правтик, звісно. Прораба, я скажу так, що зі свого досвіду, да, на таких більш керуючих посадах, да, от як прораб, він керує всім процесом. Навіть який майстер не був професіоналом, все, але це людина. І люди, люди завжди помиляються. Це не роботи. І тому треба завжди, навіть якщо ти певен, що він офігенний майстер, треба взяти просто і перевірити. Походити, перевірити. Тому що навіть якщо ми візьмемо зараз наш о, цей бульбометр, зараз я покажу. Зараз. Ой.
Ну, а в всіх всіх кімнатах все рівно.
Да, да, там все більш-менш нормально, але ось тут, от, ось, да, дивіться.
Тільки котельня виходить. А на відео, може, не видно. А ну, зараз збільшу.
Он, дивіться. Нуль, в нулі ми знаходимось.
Угу. А видно, видно трошки, де гуляє.
Майже. Да. І отут от просто, ну не трошки, це не трошки.
Угу.
Це гуляє просто. Он, тут можна навіть купюру просунути. І в подеяких місцях реально оця ось штука, вон, ближче до стіни, вона збільшується. Там реально, ну, міліметра два-три. І отак от ми зараз отут, от бачите, от.
Тобто стіна, вона нерівна. Я знаю, я зараз правила, якщо візьму більше, таким це не об'єктивно міряти.
Угу.
Якщо хтось напише, я погоджусь.
Ну, ми нівеліром дивились.
Типа, але, але я поставив, відео ви побачите тут, я поставив нівелір. І дуже велике питання до цієї стіни.
І ще є отакі моменти теж. Зараз іншу камеру включу. Вон, бачите, як оці такі штучки.
Да, да. Ну, це те, що воно ще, нам сказали, тут ще, типу, тут ще будуть роботи робитись, тому що ми бачимо малярка, тут те, те, там не домазано все, там підмазати.
І тут теж. Тут ще будуть роботи робитись. І стеля теж ще по, по периметру треба.
Да, да, да. По, попідкрашується, нам це попередили. Але
Стіни.
сті-, стіна щось кудись не туди пішла.
Да.
Так що так.
І ще теж треба от попитати, чому саме в котельні вирішили по-іншому фарбувати.
Да, да, оце, до речі, друге питання.
Бо мити цікаво, як її мити, цю стіну.
У нас виходить абсолютно всі кімнати, вони безповітряним способом фарбувались, і фарбу ми брали, брали саме під такий спосіб покраски. Чому саме тут вибрали цим фарбувати валіком, теж питання. По текстурі воно відрізняється, хоч вона і, ну, виглядає теж добротно, але тут от в такому способі, ну, вон, видно, сміття різне залишається.
Угу.
Тобто я розумію, що будівництво, тут сміття багато, але типа...
Ні, тут навіть більше питання, просто чому вирішили цю кімнату по-іншому фарбувати.
Да, да. Ну, це, це чисто запитати. Можливо, можливо, місця не вистачає, щоб по цим ось ходити.
Можливо, да. Ну, тобто це, це не претензія, це чисто там цікаво.
Якщо так, да, це, це чисто, це чисто для нас, щоб ми розуміли на майбутнє, що якщо таке маленьке приміщення, то не можна фарбувати якби цим краскопультом, тим, чи як він називається.
Угу.
А якщо якби так, то все окей, просто питання по іншим є нюансам. І ще, до речі, тут є такі штуки. Зараз я покажу. Хтось може напише, що придирають, все, але це ремонт. І все. Бачите, у нас кути просиліконені. Да, воно видно, іде силікон, все. І отут от він вже відстає.
О, да, починає відходити.
Да, він відходить. Починає і топиршиться. Вон топириться, ось. І я прям бачу, що там, ну, він якби взагалі відійшов. Він от скукоржився, можна так навіть сказати.
Угу.
Ну да, ну подивись, ну, він просто отут от взагалі такий, як скукоржений.
Угу.
Оці ось ці штуки, а он взагалі зверху теж. Теж от не зрозуміло.
Але це не на всіх вікнах.
Не на всіх, да, не на всіх. Я показую просто те, що я бачу.
Угу.
Ось двері, наприклад, да, та сама історія.
Да, теж чогось відійшло.
Вон, хоп-хоп-хоп, вон, взагалі. І чим далі, чим далі, я вам так скажу, тим все більше і більше він топирщиться. Тобто я боюсь, що, типа, в майбутньому він просто стане під дев'яносто градусів під кутом і будуть реально у нас не дуже красиві такі проблеми.
Угу.
Ой. Так що загалом, загалом, якщо взяти от весь ремонт, зроблено все реально хорошо. За виключенням деяких от моментів, які ми зараз бачимо. Силікони, все ті штуки, то вже такі деталі, все. Е, враховуючи на те, з чим прийшлось працювати <laughs> майстрам е, на нашому об'єкті.
Да.
Я вважаю, що він гіперскладний, тут гіпер багато було задач, дуже складних. Але, але, от такі от деталі, да, які, типа, хочеться, щоб їх усунули.
Я думаю, що вони поспішили, ну, прораб поспішив забирати битовку, бо по-хорошому тут би Сергія ще б на тиждень-півтори залишити майстра, який у нас тут працював. Щоб він в спокійному темпі все доробив, а не за, за останній день, коли треба було вже виїжджати. Він вже тут все швидко-швидко максимально намагався встигнути зробити. Тому я думаю, що поспішили забирати битовочку. А тепер їм треба буде доробити всі ці роботи до десятого числа, тому що десятого числа нам вже будуть встановлювати двері. І не тільки двері, а й відкоси. Плінтуса, точніше. Ну і плюс уже скоро буде, будуть меблі.